Всім привіт! В цьому відео ви побачите продовження ремонту гаража. Кому цікаво, з чого все почалося, ссылки на попереднє відео будуть в описі. Приємного перегляду!
Піддомкратили плиту останню четверту. Відкрутили шурупи з бляхи. Зараз бляху пересуваємо на бік і будемо обрізати плити, ті, що стирчать в мій гараж.
Перший кусок бляхи відсунули. То поки що буде. Піддомкратили четверту плиту. Поставили поки що на цеглу. Зараз будемо обрізати плити, ті, що стирчать. Зрізали першу плиту, та, що виступала в мій гараж. Вчора ми закінчили піднімати четверту плиту. Сьогодні привезли півбуса цегли, пару дошок. Так, в середині. Вчора ми вбили першу плиту. І сьогодні будемо вбивати далі. Відрізали другу плиту. Почав підмуровувати останню четверту плиту. Підмурую до кінця, до верху. Закину раствором. Також там. І потім заберемо ці стовпчики і тоді вже замуруємо між ними. Підмурував до двох верхніх точок, тут і там в кінці. За сьогоднішній вечір воно підсохне, і завтра знімемо з татом ці два, ці дві опори і замуруємо вже все повністю сплошну.
Накриваємо клейонкою дах, бо сьогодні падає дощ, щоб менше затікало в гараж.
По максимуму накрили, переходимо до сардини. Так, дощ невеликий, вирішив все-таки мурувати. Забрав ті дві опорні колони, тут і тут. І буду зараз замуровувати. Тут, тут, а потім все повністю. Замурував притик до плити. Далі йде товщина стіни чим раз тим менше, тому що сусідська криша ця йде похилена, а ця в рівень. Ці ряди цегли будуть рівнятися армопоясом. Минулого разу ми закінчили мурувати. Тут повністю тато все підмурував, а я мурував цю стінку. Під двома плитами вже повністю закінчено. Під цими маю на увазі, що плити що стирчать. Сьогодні приїхав після обіду, планую забрати ці дошки зі залишки старої опалубки. І піддонкрачу ці верхні плити, їх треба трошки опустити, буквально на одну цеглу нижче, бо вони зараз є нахилені сюди. А ця плита вже є по, по рівню, горизонтальний рівень вже в неї є. А ця відносно цієї є нахилена сюди. Тобто мені тут треба опустити. На рахунок вентиляції добра новина. Коли я лазив туди до гори, я побачив, що в цій колоні є закладена пластмасова труба, яка веде аж в підвал. Тобто мені вже не потрібно буде е, штрабити дири в підвал, щоб робити вентиляцію, щоб потім прокладати труби до гори. А так вони зразу будуть сховані е, в стіні всередині. Зараз я піднімлюся по драбині і покажу вам.
Ось це, що я побачив. Побачив, що плита стоїть на пластмасовій трубі. Заглянув всередину, побачив, що там є дира. Взяв метровий кусок дроту, запхав всередину і побачив, що вона повністю заходить всередину. Тобто вентиляція вже наполовину готова. Просто половина цієї плити зріжеться так до середини. І тут кусок, щоб звільнити місце для продовження труби, щоб пустити її вище. Це витяжка, а приточка є від сторони воріт. Ось там, де світиться, там дира йде в підвал, в стіні в підвал, всередину. Подзвонив я до колишнього власника, і він підтвердив, що ця труба повністю йде в підвал. Там вентиляція є. Ну, рішив ще подивитися з другої сторони. Думаю, а вдруг? Виліз сюди. Ось тут цегла стоїть. Цеглу забрав. І побачив, що тут така сама вентиляція, як там. Тільки тут вже простіше буде. Тут тільки лише череп... металочерепицю відкрутити і пробити плиту, та й все. Вентиляція готова. Рішив я зараз вирізати цю диру для вентиляції. Відміряв приблизно двадцять від стіни, звідси сюди і двадцять вісім звідси. Зараз лізу на кришу, інструмент подав сардини, переставляю драбину на двір і буду відрізати цей отвір для вентиляції. Ось тут в куті я буду відрізати, відрізати буду запасом. Поїхали. З двору по максимуму убив. Зараз з середини залізу. Тут просверлю перфоратором дирки, потім молотком зіб'ю бетон і вже малою болгаркою обріжу арматуру, те, що є в самому низі. І все. Просверлив дири перфоратором, розбив перфоратором цю плиту і зараз буду відрізати малою болгаркою цю арматуру нижню.
Відрізав арматуру, тепер тут є вільний доступ, щоб продовжувати вентиляцію вище. Припідняв я цю кутову плиту, вона зараз в повітрі. Мені треба її опустити на одну цеглу, тобто десь до це, так само тут. І виявилася одна проблема тепер. Донкрат опуститься якраз рівно до одну цеглу. Тобто, якщо я опущу на максимум донкрат, я його не зможу витягнути. Я вийшов з положення так, що я піднімаю гідравлічним донкратом, потім трошки припіднімаю донкратом від моєї машини. На його грузопідйомність дві чотириста, дві тонни чотириста кілограм. Тобто ця плита коротка, буквально два метри, має запасом хватити, щоб я міг цим донкратом опустити, витягнути гідравлічні донкрати і опустити вже на донкраті від машини. Опустив я дві плити, першу і другу. Дуже мені поміг цей донкрат від машини, без нього було б дуже важче. Наступну плиту буду опускати вже завтра, тому що вже на дворі вечір. Так ось виглядає, як опустилася плита. Тут десь на сантиметрів сім ця сторона опустилася. Тепер ці дві плити вже є в рівень. Рівень з цими. Піддонкратив я третю плиту. Зараз зіб'ю цю цеглу та опущу вже плиту. Опустив я третю плиту.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, скоро вийде продовження.